Добрий день. Мене звуть Олександр, я директор компанії НОТАІ. Ми пропонуємо програмне забезпечення власного виробництва. Ми працюємо на ринку вже 7 років. Я особисто займаюся цим трохи довше. Облік на підприємстві завжди розподілявся на дві великі частини. З іншого боку, це був звітування перед державою, з іншого боку, це керування бізнесом. Ми переважно займалися останнім. Ми спеціалізуємось на обліку, який дуже часто називають управлінським. Створюємо програмне забезпечення під підприємство і користуємося при цьому нашими особистими рішенням облік НОТАІ. Перед тим, як я розповім про саму систему, я хотів би торкнутися теми, чому би ви вирішили розробляти власне програмне забезпечення замість обслуговування інших програмних продуктів у сфері обліку. Коли я вперше став створювати системи особисто, то зіткнувся з однією дивною проблемою. Програми, створені для одного підприємства, геть не підходили для іншого. Зараз можу сказати, що за весь час своєї приватної практики, а це більше 20 років, я ні разу не створив двох однакових систем взагалі. Навіть якщо вони були розташовані поруч і працювали в одній галузі. Я захоплювався питанням, чому це так. Врешті-решт звернув увагу на тривіальну обставину, що це залежить від того, що на підприємстві працюють звичайні люди. І це дуже важливо. Чомусь панує думка, що люди і колективи, які створюють бізнес, сприймають облік однаково. Мій досвід показує, що як не існує двох однакових людей, так само не існує двох однакових бізнесів. Більш того, ці бізнеси намагаються бути особливими. Тому складається риторичне питання, чому ж при таких умовах облікові системи мають бути однаковими? Мої спостереження також свідчать, що типове рішення потрібно тільки на першому етапі, особливо коли колектив підприємства починає знайомство з програмним забезпеченням. Але потім, коли програмне забезпечення стає частиною підприємства, воно повинно змінюватись під потреби підприємства, а не навпаки. І воно повинно змінюватись постійно. Підприємство, яке функціонує в умовах ринку, постійно змінює свою поведінку. З цього можна зробити наступні висновки. Потрібно, щоб програмне забезпечення мало можливість постійно змінюватись. Щоб програмне забезпечення змінювати в обмежений часом терміни, потрібно дуже добре знати код. А його ніхто так добре не знає, як той, хто його написав. Ми орієнтуємось на співпрацю з нашими клієнтами на довготривалий термін. Ми не тільки створюємо програмне забезпечення, ми ж його і підтримуємо. Система облік на підприємстві змінюється весь час, поки происходить автоматизація. Сама автоматизація має вплив не на те, як ви бачите свій бізнес. Тобто, коли ви будете автоматизуватись, ваше уявлення о тому, яким повинен бути облік, буде постійно мінятися. Тому потрібно буде міняти облік в процесі його створення. Це дуже важко, але це спеціалізація, ту, якої ми тримаємось. Так. Дуже болячий момент – це залежність від програміста. Дуже довго один відомий продукт створював, на наш погляд, хибне переконання, що можливість створити пул незалежних фахівців, яких можливо наймати, міняти будь-коли, і це зробить вас незалежним від будь-якого програміста. На практиці ми бачимо іншу картину. З передумов, які я наголосив раніше, те, що створив один франчайзі, дуже складно взяти в обслуговування іншому. Це випливає зі складності програмування як такового. Все, що створюється під підприємство, не типове. І перш ніж підтримати програму, треба її розуміти. Тому так, хоч по-іншому вам потрібно залежати від програміста. Але ситуація, коли ваш код ні від кого не залежить, дуже трагічна. Далі. Тут перелік, є базова конфігурація і перелік додаткових модулів, які підтримуються в нашій задачі. І ми працюємо зараз на створенні своєї облікової бухгалтерської системи. Тут ви можете побачити екран авторизації. Наша система повністю веб-орієнтована.
Ми підтримуємо три браузери: Safari, Chrome та Firefox. Internet Explorer у нас використовується в касовому модулі. Більшість інтерфейсу адаптована під мобільні пристрої. Ми над цим постійно працюємо, щоб клієнт мав можливість мати доступ до системи з будь-якого гаджету. Наша система може бути розташована як в хмарах, так і на сервері. Ось такий от приклад серверу, на якому вже 7 років працює система. В ній вже більше 250 тисяч документів, і сервіс з цим справляється. Ми взагалі дуже пробуємо, щоб наша система була найекономічніша по ресурсам. Дуже популярна система, коли ми інтегруємо облікову систему з веб-магазинами. З нашої облікової системи ви можете контролювати декілька веб-магазинів в інтернет-просторі. Ось такі ось екрани у нас для авторизації. У нас є звичайна веб-версія адміністрування, у нас є касовий інтерфейс, у нас є мобільний застосунок. На цьому екрані ви бачите авторизацію до системи через чіповану карту. Тобто ви можете свій пароль зашифрувати в карту, і щоб ніхто не бачив, з яким паролем ви авторизуєтесь, ви можете записувати і шифрувати його на карту. Дуже був цікавий досвід формування приціла для мобільного застосунку. От бачите тут приклад, коли код не поміщається в приціл, і поки він туди повністю не зайде, він не буде зчитаний. Дуже були великі складності, але ми все зробили теж. Вся задача поділена на інтерфейси. Інтерфейси дуже просто переключаються в нашій задачі внизу через список. Далі. Коли ви працюєте з нашою системою, то ви можете застосовувати багато вкладинок і працювати з системою разом з цими вкладками одночасно. І відкривати все, що вам потрібно для аналізу або для інших задач. Сам інтерфейс дуже непростий. Тут він, ви бачите, що розташовано зліва список, справа то, що відкривається, коли ви натискаєте ліворуч.
Далі, у нас дуже проста пошукова строка, але в неї можна ввести дуже вкладені запроси. Тобто ми брали приклад з Google, де поискова строка може внести в собі багато параметризованих вложених запитів. Постійно працюємо над тим, щоб була можливість редагувати інформацію в реєстрах без використання миші. Тут у нас є щоденник, тут ви можете в щоденнику вести всю історію вашого спілкування з вашими партнерами, записувати туди примітки, закачувати файли, групувати їх в папки. Далі. Є система нагадування. Ви можете вибирати, як вам буде нагадувати система про подію. Далі в системі є встроєний партійний облік. Ви можете, у нас використовується правило FIFO, і ви можете перевірити нашу задачу, яку ви створили, великий прибуток по кожному позиції товару. Також ви можете взаєморахунки вести в розрізі контрагентів або в розрізі документів накладних. Є калькуляція. В нашій системі встроєний модуль виробництва. З допомогою калькуляції ви можете створювати калькуляції дуже великої вложеності. Ніяких ограничень тут нема. Так, що тут у нас? Виробництво. Отак виглядає документ виробництва. Документ виробництва буферизує всі ваші калькуляції внутрі цього документу. Так, у нас є звіти куби. У мене тут трошки час виходить. У нас є куби, звіти, які дозволяють вам більше аналізувати всього. CRM-система – це вирви продажів. Ось так ви можете налаштовувати всі типи завдань. Ось так виглядає реєстри угод і завдань. Так, ну я туди пролистую. Ось так. Оце ми записуєте наші телефони, ми розробляємо програмне забезпечення під клієнта. Любі складності ми зможемо запрограмувати. Дуже дякую. До побачення.